Що за... Воу, Семе, це я. Вибач, не хотів налякати тебе. Де я? На сході від смоляного пояса, в приватній кімнаті.
Back east of the Tar Belt. Your private room. You have Amelie to thank for that.
Цим завдячуєш Амелі. Де вона? Ми не знаємо.
We don't know.
Вона не повернулась на схід? Ні.
No, but she saw you, she contacted H Q and left us a message.
Проте після вашої зустрічі вона зв'язалася зі штабом і залишила повідомлення. Що сказала?
To finish what Bridget started.
Я завершу почате Бріджет.
Just that, and then gone.
Лише це і потім зникла. Бріджет. Я бачив Бріджет на пляжі.
I saw Bridget on the beach.
Сем, прошу.
Sam, please. You yourself burned her body, remember?
Ти ж сам спалив її тіло, пам'ятаєш? Вона б не залишилась на пляжі.
She wouldn't have remained on the beach.
Не змогла б.
Couldn't have.
Навіть на пляжі своєї доньки.
Not even if it was her daughter's beach. Check the logs.
Перевір логи журналів. Ви ж їх маєте, так?
You've got them, don't you?
Вибач, не маємо жодних.
Sorry, we didn't get any of it.
Єдині записи, що маємо, то в твоїй голові.
The only record we have is the one in your head.
Що ще ти пам'ятаєш?
What else do you remember?
Той чоловік був там також.
That guy was there too.
Кліф.
Cliff. He took Die-Hardman hostage.
Він взяв Дайгартмана в заручники.
The director?
Директора?
That part you believe?
А в це ти віриш? Що ж, це є поясненням, чому ми так довго від нього нічого не чули.
Well, it would explain why we haven't heard from him for so long. I always suspected him, but now I'm starting to piece together a...
Я завжди підозрював його. Тепер багато чого можу звести докупи. Розумієш, мене дещо турбує.
Something's been bothering me, you see.
Ми оперували тим припущенням, що Хікс контролював Кліфа.
We've been operating on the assumption that Higgs was controlling Cliff. That can't possibly be correct because Higgs is gone and Cliff is still causing...
Проте це не може бути вірним, бо Хікса вже немає. А Кліф досі завдає клопоту.
You think Cliff is the mastermind?
Думаєш, Кліф всім управляє? Так.
Yes, he's likely holding Amelie and the director captive on the beach.
Вірогідно, саме він утримує Амелі і директора на пляжі.
And that's where I'm going.
Тоді туди я відправляюсь.
Wait a minute.
Зачекай-но, де Фраджайл?
Where's Fragile?
Вона в безпеці.
She's safe here with us.
Тут із нами. Але допоки ти знаходишся там, вона не в змозі відправити тебе на пляж.
But so long as you're over there, she won't be able to send you to the beach. What?
Що? Ти маєш зрозуміти, Семе.
You must understand, Sam.
Поки ти був непритомним, ситуація трохи змінилась.
While you were unconscious, the situation changed quite. We'll explain everything.
Ми дамо всі пояснення.
I promise.
Я обіцяю. Проте спершу ти маєш відпочити.
But first you should rest.
Добре?
All right?
В дупу відпочинок.
Fuck rest.
Я повертаюсь на той пляж.
I'm going back to that beach.
І думаєш, малеча Лу не потребує відпочинку?
And little Lou doesn't need a break either, I take it?